Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Десятитонним вантажівкам на міст зась, так у Львові розв'язують проблему ремонтів.
Трясемось.
Ну, то ми вже так привикли ходити, ми тут ходимо.
Тряс. Ну як, ну не при... ну як привикнути можна до аварійності?
Що зробиш?
Чи заробляє Львів на кінотуризмі?
Отут знімалась сцена в фільмі «Д'Артаньян та мушкетери».
Коляда у тюрмі – справа неприбуткова. Якщо не можеш відремонтувати міст, визнай його аварійним і справу ще на декілька років можна загальмувати. Депутати Львівської міськради заборонили автівкам важчим аніж десять тонн заїжджати на міст, що розташований на головній артерії міста, вулиці Городоцькій. І вже від сьогодні тут почали встановлювати відповідні дорожні знаки. Натомість конструкція потребує капітального ремонту. Проїжджати цим шляхопроводом страшно не лише шоферам вантажівок, а навіть велосипедистам. Постраждати можуть навіть пасажири поїздів, адже якщо міст падатиме, то може розчавити потяг, що проїжджатиме попід ним.
дві тисячі тринадцятого заборонили їздити вантажівкам важчим ніж двадцять тонн. Через три роки обмежили до десяти. Бетонну конструкцію тримає лише іржавий металевий каркас. Щодня цим шляхом прямують сотні пішоходів та тисячі машин. Львів'яни затамовують подих, щойно ступають на дорожнє полотно, адже такий похід кожного разу може стати останнім.
Тут не тільки він аварійний, тут ще вода часом пробивається, труби тріскають.
Коли з дитиною йду, тоді думаю, що може щось трапитися, може десь ногу запхати, вилетіти.
Ну як, ну не при... ну як привикнути можна до аварійності?
Мов дамоклів меч нависає міст і над залізничниками. Під бетонною конструкцією перетинаються важливі залізничні шляхи, що сполучають Україну та Європу. Щодня ними курсує понад двадцять пасажирських поїздів, а також вантажні локомотиви, які тягнуть цистерни з небезпечними хімічними речовинами. Якщо міст впаде на вантажний потяг, техногенна катастрофа у Львові неминуча.
Якщо це буде пасажирський поїзд, це будуть, ну, людські жертви, то, то звичайно будуть. Але хужа ситуація буде, якщо там буде хімічний вантаж, там можуть евакуювати весь Львів.
Натомість фахівці з міської ради запевняють, міст офіційно не аварійний, але для повноцінного користування він теж непридатний. Так вирішила Київська комісія, члени якої ретельно досліджували шляхопровід. Аби відремонтувати небезпечну конструкцію із необхідних двадцяти трьох мільйонів гривень, депутати цьогоріч виділили лише одинадцять. Це мізер, скаржаться в управлінні інженерного господарства. Однак, усупереч думок водіїв та очевидних дірок у конструкції, гарантують, ще декілька років міст витримає.
Не аварійний шляхопровід через залізничні колії на вулиці Городоцькій.
Не аварійний. В міській раді буде бюджет, тоді будемо говорити.
Узятися за реконструкцію вкотре обіцяють наступного року. Звісно, якщо дві тисячі шістнадцятого у скарбниці знайдуть на це кошти. А поки водіям важковаговиків загрожує штраф у двісті п'ятдесят п'ять гривень за те, що вони заїдуть на Городоцький міст. Ірина Мочульська, Наталія Кулик, Василь Скопик, Антон Кіза. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Фронтова поезія на стінах Львова. Активісти створюють першу в Україні вуличну галерею «Вірші з війни». Молоді художники розписують занедбані стіни міста поетичними рядками, автори яких – учасники бойових дій на сході країни та їхні родичі. Зініціювали акцію самі бійці АТО, а за втілення ідеї взялись двадцять сім волонтерів-художників з усієї України. Для створення патріотичного стінопису обрали десяток об'єктів, майже завершили поки що лише один. Вірші вже з'явились на стіні військового містечка Львівського гарнізону на вулиці Бенедиктовича. Поезії доповнені тематичними картинками, які символізують початок та очікуване мирне завершення війни. Праця митців дійсно непроста і вражаюча. Щоб повністю розмалювати одну секцію площею приблизно чотири на вісім метрів, потрібно майже тиждень та дві тисячі гривень. Левова частка витрат – кошти благодійників. Довести арт-проект до фінішу художникам заважає зимова погода. Проте вони запевняють, щойно потепліє, продовжать творити. Поки дошкуляє мороз, виготовлятимуть трафарети для нових малюнків, а також планують прикрасити віршами один із підземних переходів.
Це є власне благоустрій. Тобто ми не беремо будь-яких чистих стін. Ці стіни були спаскуджені невідомими написами, якимись тегами. Двоє авторів вже є, загинули в боях. Один з них, до речі, прикрив собою товариша, коли міна в окоп попала була. І в мене є два вірші, от, власне, їхнього авторства.
Тобі не втямки за країну. Тут гинуть кращі із синів. Навіть те, що бієць безіменний, ти якби заглядаєш трішки в його душу.
Біль, страждання і закликають до якихось таких е, високих речей, ну, прийняти участь в тому процесі.
Ми захотілося, щоб вони пошвидше вернулися додому, щоб нарешті закінчилось це, це все.
І щоб кожен з них вернувся не лише живим, а здоровим.
Що таке кінотуризм та чи може Львів на цьому заробляти? Світова практика показує, що в містах, де відбували зйомки кінохітів, після вдалого прокату стрічки розпочинається туристичний бум. Мандрівники хочуть відвідати усі місця, де відбувались ключові події улюбленого фільму. Львів не виняток, саме тут знімали топові радянські повнометражки «Д'Артаньян та три мушкетери», а також «Старики-розбійники». А ще місто може заробити не тільки на туристах-кіноманах, а ще на оренді знімального майданчика та кіноапаратури. Не забуваємо і про робочі місця. Скільки столиця Галичини заробляє зараз і що чиновники роблять, аби таки розрекламувати вузькі львівські вулички серед найвідоміших кінокомпаній світу, знають наші журналісти.
Отут знімалась сцена в фільмі «Д'Артаньян та три мушкетери». Це було передмістя Парижа, Менк, де саме Міледі забирали рекомендовані листи до де Тервіля, і е, Д'Артаньян стрибав от з тієї от галереї.
Львовознавець Петро Радковець добре знає історію кіно Львова. Це невід'ємна частина екскурсії містом, проте лише для старшого покоління.
Туристи е, е, запитують все, що пов'язано з тим, що вони знають. І якщо їм виникають якісь паралелі, ото вони бачили в кіно, а тут вони приходять і бачать це на вулиці. Це всьому світі цікаво.
Пора порадуемся на своем веку, красавице и куку, счастливому клинку.
Однак сплеску кінотуризму у Львові немає, певен Петро Радковець. Заробити на екскурсіях місцями радянських хітів не вдається, бо молодь любить кіно сучасне, а тут його не знімають. Втім, українські міста, особливо Львів, вигідні для кінозйомок, наголошують вітчизняні режисери, бо це європейське містечко, де можна відтворити Францію, Австрію чи Італію. Чому знімати в Україні, а не безпосередньо в державах, де відбуваються події? Відповідь банальна – це дешевше.
Львів вигідний в першу чергу не тільки тим, що тут архітектура і все решту. Локація вигідна з точки зору доступу до Карпат, з точки зору доступу до різних, як то кажуть, часових середовищ. Ви можете попасти в середньовіччя, ви можете попасти в совок.
Аби привабити іноземні чи вітчизняні компанії, які б створювали у Львові свої шедеври, місцева влада йде на зустріч режисерам. Тут легко дістати дозвіл на зйомку. І це попри те, що до скарбниці міста офіційно кіновиробники не сплачують жодної копійки.
Міська рада зацікавлена в тому, щоб Львів став, умовно кажучи, столицею кіноіндустрії України і не лише України. Якщо приїжджають знімати групи там, чи з Києва, чи з інших міст, чи з-за кордону, то це є, ну, своєрідні туристи, які так само, як і інші туристи, залишають кошти і в готелях, і в інших об'єктах і закладах на території міста Львова.
А ще у Львові першими в Україні створили кінокомісію. Тепер новостворений орган візьме на себе усі організаційні моменти. Кіновиробникові потрібно лише заповнити заявку.
В Бельгії є містечко Брюге, там зняли фільм «Заховатись у Брюге». От. І після того всі почали більше їздити в Брюге. А знімали ну просто, тому що місто гарне. Якби повинні бути зняті такі масові, напевно, фільми для масового глядача, можливо, європейські, американські. І тоді, тоді більше людей до нас поїде з Європи в тому числі.
Привабити не поодиноких мандрівників, а тисячі туристів можна, лише знявши стрічку світового рівня, зазначають експерти. Поки відомих режисерів лише чекають у нашому місті. Христина Величанська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ. Аби двоє малюків не залишились сиротами, необхідно зібрати понад сто вісімнадцять тисяч євро. Життя молодої мами Василини Ярмоли з кожною годиною гасне. Понад півроку тому в двадцятидев'ятирічної львів'янки діагностували рак крові. З недугою спочатку боролись у рідному Львові, пройшли шість курсів хіміотерапії, але все дарма. Зараз Василина на лікуванні в Польщі, адже лише там медики дали надію на життя. Однак, аби вона реалізувалась, потрібне дороговартісне лікування, а згодом пересадка кісткового мозку.
Мама, ми за тобою дуже сильно, сильно скучаємо.
Вже три місяці побачити маму малеча може лише так, виснажену у лікарняному ліжку під крапельницею і лише на екрані комп'ютерного монітору. Діти розуміють, чому мами немає зараз поруч, але з нетерпінням чекають її вдома.
Ми молимося за ну, вечора і зранку на вервичці. Просимо Бога, щоб вона була здорова. Мама швидше видужала, хочу вона, щоб вона знову приїхала і зі, і зі мною бавилася в футбол.
Біда прийшла в один день, коли Василині поставили страшний діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Відтоді затишна домівка змінилася на лікарняні стіни, а оточують Василину не двоє рідних янголяток, а люди у білих халатах. Почали лікування у Львові, пройшли шість курсів хіміотерапії, але молодій жінці ставало все гірше. Висока температура, сильний біль, який не вдається втамувати навіть морфієм. Тоді місцеві медики дали зрозуміти, тут надії на життя у молодої мами немає. За лікування Василини взялися польські лікарі, проте їхні послуги коштують майже сто вісімнадцять тисяч євро.
Прийняла чотири курси хіміотерапії з такої сильної, ну воно знов після того виростає і виростає. Ще є типу одне лікарство, яке може їй допомогти. Воно дуже дороге.
Врятувати молоду маму може пересадка кісткового мозку. Донором стане рідна сестра Василини. Утім, поки операція неможлива через надто велику кількість злоякісних клітин у крові жінки. Стабілізувати стан зможе лише довговартісний препарат, на який потрібна чимала сума грошей, яких у родини просто немає.
Ближчим часом не буде. Це вже, е, ну, ви знаєте, тут лікарі нічого не кажуть. Тут вона мусить бути так. Дуже важко. Е, Дітки скучають, постійно питають, коли мама буде. От зараз свята йдуть. Хотіли до них, до неї поїхати, ну зараз трошки не виходить. Хочуть маму.
Поки родині вдалося зібрати майже половину із потрібної суми. Утім, аби подарувати жінці життя та дати змогу мамі повести свого молодшого сина до першого класу, необхідно ще шістдесят вісім тисяч євро. Переказати кошти для порятунку Василини Ярмоли можна на рахунок, який ви зараз бачите на екрані.
Номер банківської карти п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два дев'яносто два сімнадцять сорок три вісімдесят два. Приватбанк. Ярмола Василина Іванівна.
Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Шати царів зі старих штор, корони з картону. До Різдва по-своєму готуються за ґратами. Засуджені вчать текст, аби виконати свою роль у вертепі, шиють костюми із того, що мають під руками. Кухарі виготовляють пробну партію пампушків, аби ті, хто зараз перебуває у місцях позбавлення волі, теж відчули дух Різдва. Як виглядатиме вертеп в'язнів та скільки ласощів потрібно випекти, аби посмакував кожен, далі у сюжеті.
Підготовка до новорічних та різдвяних свят у колоніях починається заздалегідь. У спальних корпусах та молитовних кімнатах засуджені прикрашають ялинки. На кухні випікають пробні пампухи, а в актових залах відбуваються репетиції вертепів.
Професійного одягу для вертепу у колонії, звісно ж, немає, тож кожний намагається змайструвати вбрання з того, що під руки потрапить.
Самі робили, з тюлів, самі робили, з тюлів робили, там, з який матеріал остався, який. От. Самі бачите, які штори такі подерті старі зі старих. Корону теж картон брали, посипку брали, теж людей брали, посипали.
Вертеп, окрім виступів на сцені, ще й ходитиме корпусами. Серед колядних щедрот – сигарети, чай, цукерки.
Яблука, конфети, яблука, горіхи, печиво. Ну, звичайно, гроші в установі заборонені.
На кухні теж тривають приготування. Кухар Михайло, попри те, що на волі випікав солодощі, вирішив все ж за тиждень до Різдва побавитись з пампухами, аби напередодні святвечора не зіпсувати пухкелики.
На Різдво треба зробити на всіх, і так як зараз є засуджених шістсот п'ятдесят чоловік, тобто воно займе сутку, щоб напікти їх всіх повністю.
Напередодні свята багато засуджених хочуть висповідатись.
Звичайно, що є більше сповідників. Ну, не скажу, що черга не стоїть, звичайно, тут така.
Усі в'язні на святвечір загадують бажання – це швидше потрапити на волю. А ось засудженому Володимиру, якого у колонії ще називають паном художником, пощастило. Різдво він зустрічатиме вже вдома.
Я три роки не зустрічав Різдво вдома, а тепер в цьому році нарешті буду з рідними, внуками, дітьми, дочкою та сином. Ще тещу свою побачу.
Не позаздриш на свята працівникам установи, адже коли уся країна святкуватиме, колядуватиме та випиватиме, вони нестимуть службу у посиленому режимі. У святкові дні пенітенціарники майже не полишають стін тюрми. Володимир Моїсеєв, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Уже за добу настане час відкорковувати шампанське і загадувати бажання, а згодом і віншувати з Різдвом. Відчути атмосферу свята наповну і долучитись до масштабного колядування можна у Львові. У місті вже готують нові й традиційні зимові забави – вуличні вертепи, ярмарки та фестивалі. У святвечір на проспекті Свободи встановлять майже чотириметровий дідух. Також центральною частиною міста пройде хода звіздарів, які нестимуть головні символи Різдва – двометрові зорі ручної роботи. До тридцятого січня також триватиме фестиваль «Велика коляда». Це майже двадцять концертів від понад сімдесяти автентичних фольклорних колективів. Святкові атракції чекатимуть на гостей не лише у центрі Львова. Покататись на санчатах і сноутюбах запрошують до парку культури. Від сьомого до дев'ятого січня варто завітати на Різдво у Шевченківському гаю, майстер-клас у садибах, ангельська коляда, а також традиційне свято Пампуха, яке цьогоріч перемістилось до музею архітектури та побуту.
А тим часом Різдво уже єднає у Львові. До Києва по гроші, у місто Лева по емоції. На свята до культурної столиці України з'їхались родичі, друзі, галичан. Дехто з туристів Новий рік тут зустрічатиме вперше. В очікуванні атракцій нудьгувати не доводиться. Прогулятись різдвяним ярмарком, покататись на ковзанах, помилуватись різдвяними ілюмінаціями. Місто стало казковим, а от на околицях центру – звичайна передсвяткова метушня. В останні дні містяни похапцем купують ялинки та дідухи, готують подарунки рідним. Святом тут пахне навіть повітря.
В очікуванні свята Львів колядує в трамваях,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
на вулицях славні про народження Спасителя лунають чи не з кожних дверей.
Коли до твоєї хати прийшли ми колядувати.
У центрі міста манливий кавовий запах поєднався з хмільним ароматом глінтвейну. Площа Ринок взимку традиційно виправдовує свою назву – Різдвяний ярмарок у розпалі.
Хто не поєний, хто не кормлений, заходимо до Солохи.
Запастися сувенірами, смаколиками, скуштувати пампушки біля дерев'яних будиночків юрбляться веселі компанії. В скованому морозом Львові зігріваються галицькими напоями.
Вкусно, тепло сразу вот так. Мы все сейчас тут перепробуем. <laughs> Мы первый день просто вышли сюда.
Ми дуже довольні, ми третій рік приїжджаємо сюди, плануємо сюди приїжджати кожен рік, це вже як наша така міні-традиція.
Святкові ялинки кожна по-особливому красива. Кожен заклад дивує різдвяними інсталяціями. А ще нова різьблена шопка біля ратуші не єдина у центрі міста. Щонайменше десять святих родин, виконаних в дереві та навіть в нитках, можна побачити в одній із центральних галерей.
І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо.
З вертепом ходитимуть за тиждень, а поки львів'яни чекають Нового року і снігу.
Довкола сім'ї, а вже після дванадцятої можна і під ялиночку, і на глінтвейн.
Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе.
Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього останнього році випуску вже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А ми прощаємось з вами до дві тисячі шістнадцятого. Творча команда вітає вас з прийдешніми різдвяними та новорічними святами.